Я звертаюсь справді до всіх братів і сестер. Невже ви такі нерозумні, що не можете відкрити Євангеліє, дослідити? Читати ж вмієте все. Там є все, як Христос проповідував. Там є все, як Христос зціляв, звільняв, як Він робить. І там є все навчання. І яке воно? Досконально ясне. Тому що Він зробив це ясним для людей. Це знову ж говорить нам Слово Боже. Бог бере на себе відповідальність, Він не такий, як люди. Якщо Він сказав так, значить це має звершитися, і це звершиться. Зводячи на нас наклепи, люди радіють, що вони змогли сміливо щось сказати. Але роблячи усе противне Богу, вони надіються, що вони догоджають Йому. Отак і живуть. Вони далі продовжують жити вигадками, вони далі вихваляються ідолами, мощами і не шанують Євангеліє. Вони знають, що чинять беззаконня, знають це точно. Тому що в Євангелії є написано, що вони знають і таке чинять. Але саме гірше, що вони ведуть вас за собою і схвалюють, що і ви таке робите. Да, я розумію, хтось може мене слухати, хтось ні. Но ще раз і ще раз кажу, послухайте, що говорить Ісус Христос. Послухайте, я не соромлюся Євангелії, тому що це сила Божа, і я проповідую саме так, як написано. Тому почуйте Ісуса Христа. Він говорить, хто не народиться згори, Царство Божого не побачить. Це Йоанна три три. Прочитайте. Ви прочитайте, що Він каже, покайтеся і віруйте в Євангелію. А Євангеліє говорить, хто прикличе моє ім'я, той спасеться. Ви весь час сповідаєтеся, сповідаєтеся, сповідаєтеся. Ну чи ви покаялися справді, істинно покаялися? Чи ви зрозуміли, що звершив Ісус Христос? Чи ви дійшли до того Христа, щоб сорозп'ятися з Ним? Чи ви просто говорите, я вірю? Скільки людей каже, та я так вірю, та я вірю давно, та я вже там був, я вже туди їздив, я вже з тими, ті наді мною молилися, нічого не допомагає, та я вірю. Ну якщо ти віриш, так як ти говориш, і ти настоюєш на тому, то ти маєш отримати в те, що віриш. Ну якщо ти не отримуєш, тобі треба знайти, де цей перелом, де нема зв'язки тебе з небесами, з Богом, з вірою. Маючи віру, ти можеш її закрити десь там глибоко. Переді мною ти тут розказуєш, що ти такий, такий, я сам ідолопоклонник чистих кровей. Не можеш перебороти сатану, не можеш протистати йому. А він що? Чик! І перерізав десь. І в тебе вже не діє. Кажеш, що в тебе віра мала. Ви можете слухати мене чи ні. Але прошу вас, почуйте Ісуса Христа. Луки шість сорок шість. Що ви звете мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю? Хто не народиться згори, Царство Божого не побачить. Покайтеся, віруйте в Євангелію.
Хто увірував і охрестився, буде спасенний. Хто не увірував, хреститись вже не треба, будеш засуджений. А ось що буде супроводжувати вас, чудеса вас будуть супроводжувати. Іменем моїм будете виганяти бісів і демонів. Навіть що шкідливе, ядовите вип'єте, не зашкодить вам. Це оце слово все брудне, тому що Бог очистить вас отими ріками живої води, коли ви приймете його. Він сказав, покладете руки на хворих. А далі він каже, ви будете робити те, що я робив, ще більше зробите. Не надимайтеся, хто з вас хоче бути першим, хай стане останнім. Головне, навчайте церкву вченню моєму, Христовому, апостольському. І все це сказано, і все нам показано, і ми бачимо, що робиться там, в Євангелії. І те, що сказано, що ми храм Духа Святого, це справді так, тому що Дух Святий, коли приходить в тебе, ти стаєш міцно у вірі. Тебе Він приводить до всієї істини. Ти пізнаєш цю істину і кажеш, я на цьому буду стояти. Я не зречуся цього, тому що це сказав мій Христос. Не може бути спасіння без віри, тому що вас покропили в дитинстві. Якщо ти кажеш, що ти християнин і віруєш, то спитаюся тебе, а ти послідовник Ісуса Христа? Знаєте, і мені вчора я вже закінчував роздуми над тим усім, і потрапляє слово в Євангелії, коли Павло йшов до Ефеса і зустрів там по дорозі людей, там було їх дванадцятеро. Ви прочитайте, як захочете, це Діяння апостолів, дев'ятнадцятий розділ. І він запитав їх, чи одержали ви Дух Святий, коли ви повірили? Не хрестили немовлят без віри, а коли ви повірили. Чи одержали ви Дух Святий, коли ви повірили? Вони відповіли, ми навіть не чули про Дух Святий, але ви чули. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ви чули, але вам не сказали, що ви храм Духа Святого, що Дух Святий має перебувати в вас, що вас треба, щоб ви отримали хрещення Духом Святим і вогнем, щоб ви могли стояти міцно в вірі. Ніхто вам цього не сказав. А що там? Уявляєте, вони тоді ще не почули. Ну це зрозуміло, але сьогодні є Євангелія, в якій можна прочитати все це. Вони взагалі хрестилися в Йоаннове хрещення. Йоаннове хрещення яке було? Покайтеся і рівняйте стежки. А Христове хрещення яке? Покайтеся і віруйте в Євангелію. Покаяння мало. Без Євангелії покаяння – це лише частина, яка не приводить тебе до спасіння. Бо ви каєтесь весь час, безперестанно люди каються. Почувши правду від Павла, що вони мають хреститися Духом Святим, я не бачу, щоб вони почали викручуватися, ці люди, і казати, ну, ми один раз хрестилися, другий раз ми перехрещуватись не будемо, що ви тут таке от говорите, Павло? Ні, ми вас поважаємо, ви апостол, але ви знаєте, Ми покаялися, але саме на цьому ґрунтується Іванове хрещення, а не хрещення Ісуса Христа. Він закликав що? Людей повірити в Ісуса Христа належним чином. І я сьогодні кличу, і я сьогодні кличу, я не знаю, чи є хтось тут, але я знаю, що є там точно. Я вас кличу, покайтеся. Станьте перед Господом і покайтеся, що ви маєте гріховну натуру, що не можете справитися ні з чим. І воззовіть до Нього, прикликавши Його ім'я Ісуса Христа, і впустіть Його в своє серце. Запросіть Його туди устами своїми. І серцем ви будете вірувати тоді, тому що Він прийде, тому що Отець Небесний пошле Духа Святого, пошле Духа Христового в вас. І що відбулося? Діяння дев'ятнадцять п'ять. Почули це вони і охрестилися в ім'я Господа. А шостий далі іде вірш. І коли Павло поклав на них руки, Дух Святий зійшов на них, і вони почали говорити різними мовами і пророкувати. Мене аж переповнює зараз. Дух Святий, справді, я в захопленні. Мені хочеться вийти і кричати всім: люди, люди, прийміть Христа належним чином. Люди, Він закликав людей повірити в Ісуса Христа належним чином написано. Не мається ритуалами. А цього треба взагалі ще зректися, не просто так, а зректися перед Господом Богом, що не знаючи, ви зробили це. А якщо знаєте, робите це, не гнівіть Бога. Да, у нас є заступник сьогодні, Ісус Христос, який єдиний заступається кров'ю своєю за кожного з нас. Але я раджу, вслухайтеся в ці слова, які я зараз говорив. Вони з Євангелії. Це слова Євангелії. Примиріться з Богом. Прийміть істину, народіться згори, повірте в Євангелію, адже це ваші гріхи розіп'яли Ісуса Христа, а істина зробить вас вільними. Не відвертайся від Божої милості. Амінь.